Всім привіт! Хочу зняти коротеньке відео е, на рахунок того, як в нас річка вилила. Попередньо я знімав, показував, скільки води було. Сьогодні вже п'ятнадцяте липня. Е, два дні тому, тут де я стою, тут, тут була вода. Е, на даний час вода вже відійшла дуже далеко. Е, вчора я тут йшов, то е, ну, неможливо було пройти ще. Ноги замокали, було вище чобіт. Сьогодні вже така ситуація. Якось так от йду і через чоботи не лиє. Тут ще трошки є води, ну але це вже небагато, теж не, не намокаю. Всі ті клітки були затоплені до половини водою, як бачите, води вже немає. І тут якось так ще виглядає. В попередніх відео було видно, що тут теж клітка стояла в воді, ну, фактично вже сухенько. Вода ще повністю не зійшла, тому що дуже великий об'єм води був. Сіно до половини теж було в воді. Не знаю, треба трошки погоди, щоб постараюсь просушити, але я думаю, що половину треба буде викинути, тому що до половини стояло в воді. Але води ще якось так є, но практично пів метра води вже зійшло. Фасоля, яка була затоплена, починає сохнути. Я думаю, з неї вже нічого не буде. Думаю, ще декілька днів і тут теж вже водичка зійде. І буде вже набагато краще. Якось так. Буду вдячний, якщо підпишетесь на канал і поставите лайк.